Доки мирне населення віддає останні гроші на байрактари, судова влада тільки збільшує свої доходи. Служителі Феміди продовжують роз'їжджати на дорогих авто, відпочивати на елітних курортах та вчать дітей за кордоном. Кому дають зелене світло і надалі судити українців? Тисячі інвесторів вклали гроші у нову забудову, а саме житловий комплекс «Варшавський». Дочекались завершення будівництва та введення в експлуатацію свого житла, однак заселитися не можуть, а все через єдине судове рішення. Північний апеляційний господарський та господарський суд міста Києва винесли рішення заселятися можна у Ж К, але суддя Касаційного господарського суду Верховного суду Віталій Зуєв вирішив інакше і своїм рішенням фактично позбавив тисячі родин інвесторів можливості жити у своїх домівках.
Йдеться про рішення у справі номер дев'ятсот десять сім тисяч дев'ятсот шістдесят шість двадцять один. Постанову Північного апеляційного господарського суду від сьомого дванадцятого двадцять першого та рішення Господарського суду міста Києва від двадцять восьмого нуль сьомого двадцять першого у справах скасувати. Справу направити на повторний розгляд.
Оскільки справа остаточно не вирішена. Це виходить за межі суддівської етики і бангалорських принципів коментування цього рішення. Крім того, подібні справи розглядаються іншими суддями. Я не хочу, щоб мої коментарі були розцінені як судами нижчих інстанцій, так і моїми колегами, як якісь, знаєте, форма тиску на них, форма впливу.
Що робити тисячам українцям, які втратили своє житло через війну, питання залишається відкритим. Мабуть, не надто справедливо через судове рішення позбавляти людей можливості жити у власних квартирах. Зазначимо, що кар'єру судді Віталій Анатолійович розпочав у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Вища рада правосуддя розглядала кандидатів до касаційного цивільного та господарського суду у складі Верховного суду. Однак вже під час первинного оцінювання у членів комісії виникло багато питань щодо декларації судді, а саме неповної інформації у них.
Національне агентство з питань запобігання корупції розпочало нову перевірку декларацій ще вісімдесяти восьми публічних службовців, у тому числі вісімдесяти одного судді Верховного суду.
Громадська рада доброчесності не надала своїх висновків щодо кандидата, а ось НАЗК виявило деякі розбіжності у його майновій декларації. В ній зазначено, що автомобіль належить спільно кандидату та його дружині.
Однак, як зазначає судово-юридична газета «Суд точка ю а», в реєстраційних документах органів поліції записано, що стовідсотковим власником машини є Віталій Зуєв.
Це майно було набуте у шлюбі і відповідно до норми сімейного та цивільного кодексів вважається спільною сумісною власністю подружжя, пояснює суддя.
Також у Вищій кваліфікаційній комісії суддів України виникли питання з приводу кількох автомобілів. Один з них, відповідно до реєстраційних даних, належить Зуєву Віталію Анатолійовичу, однак сам кандидат стверджує, що такого автомобіля немає. Можливо, його власник повний тезка кандидата. За кермом другої машини Зуєв начебто перетинав кордон у січні дві тисячі одинадцятого року. Однак і цю інформацію кандидат заперечує, пише видання. Які сумнівні вироки роблять судді, дивіться у наступних матеріалах «Стопкору». Підписуйтесь на наш канал та бережіть себе.